Робили. І плюс ось родина учня з нашого класу, вони ще доробили там ще з власного.
Це ви самі зробили, да?
Да, вчора ми на виховній годині зробили, це діти робили.
А де ви взяли віск?
Віск збирали діти, свічки, ось замовляли в інтернеті парафін.
Угу.
Так? От. І плюс у нас є в родині пасічник, ми в нього там вициганили пару кілограм воску.
Да, це дуже така потрібна да, річ зараз.
Ну, це такі, бачите, вони різні по величині, ну які є там, бачите.
А як ви дізнались про те, що є така потреба в свічках?
Так зараз вже більше місяця, мабуть, про ці окопні свічки весь інтернет там шумить. Да? Що треба, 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 і що вони потрібні.
Да, ми з травня місяця робимо ці свічки, знаємо, яка потреба.
Да.
Да. А ви звідки ще раз?
Ну тоді влітку, ну, ми з 12 школи, спеціалізована школа 12. Ми знали, що вони там потрібні, але влітку вони, знаєте, якось поки тепло, то вони не так потрібні. А поки зараз вже починається така холодна пора року, то треба нашим військовим почувати себе більш комфортно, якісь умови, щоб були краще. Ну, то ми вирішили ось з дітками і в виховних цілях, і одночасно і з користю провести час.
Дякую. Да, передамо хлопцям на передову, тому дякуємо вам за те, що ви долучаєтесь і робите такий вклад. І
Дякую. І закликаємо всіх смілян долучатися до цієї справи, от, тому що захист нашої держави – це справа не тільки тих військових, які там на передовій зараз, а справа кожного з нас. От, у кожного з нас є фронт. От, тому маємо підтримувати наших військових, наші Збройні сили, зробити всі умови, чи все належне для того, щоб перемога настала якнайшвидше. Кажуть пару слів.
так, ще щось, да, передаєте? Давайте покажіть, що це.
Ну, ось, окопні свічки, це написали побажання.
Це ви самі виробляли?
Так.
Так, це вони всією родиною.
Як вас звати?
Назарій Голуб.
Це ви всі разом робили?
Так. Так.
Круто. І кому ми передамо?
Військовим. Військовим.
Все, дякуємо вам за те, що ви долучаєтесь, за те, що ви робите. Передамо все це. Зробимо вам звіт.
Так.
Все, дякуємо вам.
Дякую.